Гора Хейс на Алясці, одна з найвищих і найвіддаленіших вершин С Ш А, опинилася в центрі нової хвилі інтересу після згадок у розсекречених документах Ц Р У. У звітах йдеться про можливу присутність інопланетян, які нібито використовують гору як секретну базу. Про це повідомляє L A D Bible. Згідно з матеріалами, отриманими в рамках закону про свободу інформації, уфологи виявили згадки про гору Хейс у звіті Ц Р У під назвою «Опис баз інопланетян, пов'язаних із персоналом». У документі вона фігурує як головна база позаземної активності поряд з іншими віддаленими місцями, такими як Монте Пердідо в Іспанії та акваторії поблизу Багам і Пуерто-Ріко. У тисяча дев'ятсот сімдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках гора вже була в полі зору Ц Р У під час досліджень програми «Зоряна Брама», коли спецслужби вивчали феномен дистанційного бачення. Один із учасників експериментів описав нібито побачену істоту з великою круглою головою та гострим носом, що виглядала цілковито не по-людськи. Повідомлення про дивні літальні об'єкти, незрозумілу поведінку Н Л О та аномалії в районі гори Хейс надходили протягом декількох десятиліть. Це зробило місцевість однією з найвідоміших локацій серед уфологів.